Згідно чого ви вписуєте штраф?
Я теж буду знімати на камеру.
Гаразд, знімайте, без проблем, ви маєте право на це повне. Скажіть, згідно чого ви вписуєте штраф зараз?
Давай. Згідно того, що ви порушили правила дорожнього руху, знак три тридцять чотири.
Який саме? Пішли, пройдемося.
Зупинка.
Давайте подивимося на цей знак.
І навіть зараз ви стоїте.
Та ви зараз мене сюди закликали. Ви мене сюди закликали. Ось поліція, ось поліція, вона мене сюди закликала, щоб я сюди під'їхав. А саме ось цей полі...
Так?
полісмен, так скажемо, закликав мене сюди.
Так? Згідно шістдесят, а, а, і ви там стояли, і там ви стояли.
Закликав мене сюди приєднатися до цього паркувального місця.
Там теж є знак тридцять чотири.
Е, ззаді патрульної поліції стати. Сказали, станьте сюди, будь ласка, і...
І знімає тільки потім.
Чесно, от в країні, в країні, в країні, в нашій країні, блядь, через вас, отаких, як ви, блядь, мордовородів йобаних, ніхуя не буде.
Так? Так? Так ти, чи ти багато не говори, а?
Що?
Зараз воєнкомат не поїдеш, а?
Що буде? Затриманий. За що?
За те, що ти багато говориш, а?
За що?
Лю, а?
А що ти робиш? Ви мені, ви мене сюди запросили на це, на це місце.
Ну, ти не будеш ображати, а?
І зараз ви мені знімаєш?
То ти такий синок, сопляк ти проти мене, поняв?
Я сапля.
Ти сопляк проти мене, поняв?
Добре, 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 добре.
Я від тебе набагато старший на років десять, так рот, рот закрий, май повагу, ти, блін.
Яка різниця? Оцей, він до мене говорить, стань сюди.
Мені по барабану, хто ти такий, а?
Ви говорили, ви говорили, ви говорили, ви говорили сюди стати.
Синок, будеш мати штраф, будеш мати штраф однозначно.
Ви говорили сюди стати.
Добре, зачитаю твої права.
Ви говорили.
Згідно шістдесят третьої статті Конституції ти не несеш відповідальність за відмову свідчити проти себе близьких кроків, визначених законом. Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про...
Внятно говорю, я вас не розумію, будь ласка, говоріть ви.
Згідно двісті шістдесят восьмої, ну то не розумій собі, згідно згідно двісті шістдесят восьмої статті КУпАПу, Кодексу України про адмінправопорушення, маєш право дати пояснення, клопотання про юридичну допомогу адвоката.
Я вас не розумію. Що ви будете мені... Що ви мені говорите зараз?
Маєш десять днів на, десять днів маєш на оскарження, п'ятнадцять на оплату.
Я вас не розумію зараз.
Після п'ятнадцяти, після п'ятнадцятого денного терміну е, на виконавчу.
Я вас не розумію зараз. Я вас не розумію зараз.
Я все сказав.
Я вас не розумію, скажіть ви.
Все, я не знаю.
Блядь, а я вас не розумію, ти що, сука, не розумієш, ти дурак нахуй.
Що, взагалі, що?
Алло, алло, блядь.
Ти що, взагалі, що?
Ти що не розумієш? Я, я попросив, ви повторіть.
Ти що, взагалі? Зараз будеш затриманий. То ти такий сопляк, ти, блін.
Я тебе не розумію, блядь.
То ти, блін, вуха помий, а?
За що? За що?
А?
За що затримка? За що?
Люба, люба стаття порушення ПД передбачає.
За що? Я вас не чіпаю, я до вас нічого не говорю. Я вам, я вам сказав, повторіть мені.
Поняв? Ти зараз договоришся, ти бавитись не будеш, поняв?
Я сказав, повторіть мені. Що поняв?
Я твої понти впущу, а?
А зараз ти тебе впущу.
А ну давай ти впусти, ти.
Я зможу, захочу, зможу, блядь.
Хера ти не можеш, ти, блін. Поруши, поруши плати!
А ти що можеш, блядь? Ти мене сюди запросив!
Поруши плати!
Ти сюди сказав мені стати і знімаєш, я, сука, стою під знаком.
Ти там порушиш, будеш мати штраф,
Ти нахуєл, блядь, ти!
Ти, ти сам ти піди.
Ти мене сюди сам привів і, сука, знімаєш, я став під знаком, блядь.
Ти тобі додому.
Та хай приходить, та хай приходить ти, хай приходить, блядь.
Будеш отримати копію? Будеш отримати копію? Будеш отримати копію?
Що?
Будеш копію отримати чи ні?
Капію чи...
Копію!
Внятно говори, я тебе не розумію, блядь.
Копію! Ні? Ти вухо помий, скажи, дорога, проблеми.
Не хочу, блядь, копію. Ти, ти подивись, що ти робиш. Ти мене сюди запрошуєш, блядь, сюди стати, нахуй, знімаєш, я під знаком стою.
Ти. Я тебе не запрошую! Я тебе не запрошую!
А ти де стоїш?
Я тебе не запрошую!
Де ти стоїш? Де ти стоїш?
Бачиш? Бачиш?
Та мені похуй, що ти бачиш?
А мені пофіг, що пофіг.
А вам ніхуя не дозволяє, якого хуя ви по автобусі їздиш?
Де таке написано? Де таке написано?
Та ти, ти написано. Я таки написано, що я не можу стати під знаком, зупинка заборонена, коли я...
П Д, П Д.
Коли я висаджую, блядь, людину, алло, нахуй, якому ПДРі, блядь, вчися, сука, синок, вчися, вчи правила ПДР, ти, блядь, мінті. Урод, нахуй, йобаний.
Я вам ще раз говорю, ви, ви самі мене сюди запросили. Коротше, та я ж теж знімлю, господи, та ви що думаєте, що я лох чи що, блядь? Ви такі пізди получите, блядь, що це пізда. Ось цей, блядь, ось цей вот, запросив мене встати сюди.
Я, я тебе нікуди не...
Після цього бере, знімає ось цей знак і каже, що тут стояти не можна. Він мене сам сюди запросив, сказав, встаньте сюди за нашою машиною. І після цього він просто бере і знімає цей знак, і знімає мою машину, і виписує мій штраф. Це, на мою думку, ненормально. І таких підарасів треба карати. Ось номерний знак поліції дев'ять чотири один чотири, блядь. Е, число сьогодні вроді двадцять шосте година. Зараз тринадцять тридцять чотири. Прошу, блядь, покарати тих підарасів йобаних на отій машині Рено Меган дев'ять чотири один чотири.